Томився від нудних та сірих вихідних, або ж просто набрид сидячий спосіб відпочинку, чи можливо хочеш навчитись подібних викрутасів? Тоді тобі до нас це Тайм та сервіс прокату ендуро мотоциклів ЕМС Мото. Погнали! Назва ендуро перекладається як витривалий, адже класичні заїзди на цих мото проводилися на великій відстані і по складних трасах з перешкодами. Тож цей спорт точно для рішучих та сміливих. Проте, якщо маєш сильне бажання спробувати, але не наважуєшся, інструктори професіонали додадуть тобі впевненості, адже за їх плечима не одна підкорена траса. Люди звертаються майже кожен день. Люди абсолютно різні. Що діти, що дорослі, що жінки, що ну дівчата, абсолютно всі хочуть спробувати покататися на мотоциклі. От ми це можемо організувати. Також навчити їздити прямо з нуля. От навчити і навіть підготувати до змагань. Екстрим, драйв, незвичайні відчуття та дивовижні краєвиди. Якщо все це вам до вподоби, це заняття точно для вас. Спуски та підйоми різної складності, неочікувані повороти та рев двигуна, від якого буквально мурашки по тілу, навіть у професіоналів. А у новачків, таких як Леонід, тим паче, бо я вирішив спробувати покататись. Мені зайшло все класно, все чудово. Скажіть, що сьогодні вам найбільше сподобалось, що вразило можливо у цій поїздці? Я отримав дуже багато позитивних емоцій, відволікся від буденних справ. Ну, в принципі, не знаю, я ніде такого кайфу не отримав от. і хотів би надалі користуватись послугами ЄМС мод. А хто б не хотів? Адже ЄМС Мото пропонує в оренду потужні, безпечні, а головне надійні мотоцикли. Кожен клієнт перед поїздкою отримує шолом, а при бажанні захисну амуніцію і обов'язково професійний інструктаж можна замовити як індивідуальний, так і груповий тур. Якщо ж ви мотоцикліст із досвідом, подорожувати можете самотужки. Ми їх можемо привезти, сказати, куди як, показати маршрут по трасі, типу, і все. Люди просто катаються. Ну не завжди люди хочуть саме покататись. Вони хочуть проїхатись там, сісти, пожарити шашлик, там, наприклад, там віддихнути, просто подивитись на красу нашої місії. Ендуро мотоцикли розвага без вікових обмежень для дітей. Пропонують спеціальні міні-байки. Тому в присутності батьків та під пильним наглядом інструктора малеча зможе потягатися навіть із професіоналами. Як ось цей завзятий вічай дух, знайомтесь, це Даня, і він в мотокросі уже три роки. Чому такий довгий період використовуєш саме? Послугами користуєшся і Moto? Катаюся на оренду мотоциклів, тому що не потрібно обслуговувати, не потрібно заправляти. Ти прийшов, заплатив, відкайфував там годину, 2-3, або, там, якщо там, іноді буває і більше, відкайфував, залишив, хлопці далі миють, все з ними роблять, а я просто поїхав собі на автомобілі вже додому. Де зазвичай катаєшся та з ким? Зазвичай я катаюся з друзями, звісно, ми збираємося компанією, Не завжди так було. Спочатку я пробував сам, потім підтягував за собою друзів, тому що ну той, хто прийшов сюди, раз ну, наверно процентів 90, що повертається другий раз з друзями. Тобто, ми класно проводимо час, відпочиваємо. Я б не сказав би фізично, але морально, то точно. Проте, якщо все ж мрієте про власний байк, послуги орендодавця не обмежені, продають, обслуговують, ремонтують і навіть мають. Приміщення, де ви можете залишити на зберігання свого двоколісного товариша. ЄМС Мото вже 5 років працюють в індустрії мотопрокату. Перші почали надавати свої послуги у Вінниці і одні із перших в Україні. Тому усі нюанси знають як ніхто. Я теж зацікавився мотоспортом і вже мрію про змагання на професійній трасі. Те, аби відточити вміння та професіоналізм, одного заняття замало. Що ж, буду тренуватись. Якщо ж і вам бракує рівня адреналіну у крові, приєднуйтесь! Ви можете будь-як проводити свій вільний час. Проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось.